Знаєте, тільки потім, коли я зробив оплату і вже ситуація відбулася, я для себе зрозумів одну річ. Не знаю як. Те, що такі ситуації, там, де до вас хтось підходить, просить допомогти, то ви повинні бути максимально корисні. Більшість людей, більшість, мабуть, що навіть і бідних людей, можуть сказати те, що я допоможу тільки тоді, коли в мене буде багато грошей. Але фішка в тому, сенс в тому, те, що саме ти можеш допомогти навіть тоді, коли в тебе не аж так багато грошей. Ти можеш пожертвувати невеликою сумою, але тим самим зробити дуже велику користь цьому світі. Після цієї ситуації я задумався, що якщо я йшов по своїм справам, і саме в цю мить, в цей час, в цей день, саме підійшли до мене, то там на горі Бог, Всесвіт усе бачить, розумієте?